А ми продовжуємо. Дівчатка, угі завітали до нас в студію. Теж актуальний доречний лот. Стало на вулиці прохолодніше, і ми згадали, що про зимове взуття ми і не попіклувалися. До речі, зимове взуття має бути у нас комфортним, так, і інколи буває воно різним, якесь на кожен день. Так, оце саме ми вам пропонуємо, представляємо сьогодні угі в чорному кольорі. Це у нас іде матеріал екозамша та штучне екохутро всередині. Вони зручні, бігати на кожен день, вони м'ягесенькі, без підборів, класна йде підошвочка, так, на підвищенні. Потім прекрасна іде взагалі не ковзаюча підошва, бачите, ось така вона ребриста, прорезинена. Просто ідеальна нагода на кожен день. Застібка іде ось тут на гудзичках, або так можна ніжкою раз туди пурх і пурхнули. Вони комфортні, теплі, такого елегантного дизайну, класичного чорного кольору. Вони стануть вашим незамінним супутником у холодну пору року, даруючи вам відчуття тільки затишку при кожному кроці, і вони зручні. Так, зараз, можливо, ось один ось так поставимо, а інший ось так, щоб було видно з двох боків, з зовнішнього, так і з внутрішнього. Кількість у нас обмежена, розмір тільки 38-й, мої красуні. Вартість у нас одразу фінальна, 699 гривень. Дійсно, кількість обмежена, тому що це вже солодкі залишки, їх розібрали, бачите, тільки 38-й розмір залишився. І тому встигайте, щоб встигнути все ж таки, якщо ви ще не оновили собі так своє взуття на зиму, і якщо вам потрібне таке саме взуття на кожен день бігати. Зараз ще вам хочу вивернути, продемонструвати його всередині, як тут все виглядає. Я, мабуть, ось так прямо його виверну, і буде красиво видно, щоб роздивитися. Так, всередині у нас іде таке штучне хутро. Верх виконаний з високоякісної екозамші. Це не лише стильно, але й практично у догляді. Внутрішня частинка оздоблена м'яким та пухнастим штучним хутром, і воно надійно буде зберігати тепло, дозволяючи вашим ніжкам при цьому ще і дихати. На гомілці розташовані такі три великі, ось, можливо, на цьому зараз би я там розщебнула, дивіться, на гомілці розташовані такі три великі гудзички. Вони фіксуються, так, такі елегантні тут петелечки є, тому можна, коли одягаєте їх, розщибати, защибати. Далі робить такий трішечки так, акцент на наших угах, так, знаєте, розбавляє, так, просто чорні, спокійні, а от уже коли гудзички, вже так більш цікаво, так, акцентно розбавляє.
Далі по підошві теж зараз акцентую, дивіться, прорезинена, іде така ребриста, що теж дуже важливо. Колір класичний, так, універсальний, чорний, легко буде поєднуватися з будь-яким одягом, від джинсів до, можливо, навіть зимових суконь, якщо ви не носите на підборах взуття, тому це буде ідеально. Міцна нековзна підошва, так, буде забезпечувати вам стабільність та надійність навіть на мокрих чи засніжених поверхнях, або якщо ожеледиться, до прикладу. Забувайте про важке та незручне зимове взуття. Ці угі надзвичайно легесенькі та зручні для щоденного носіння. Тому зверніть увагу на цю пару взуття, якщо ви ще все ж таки не оновили собі зимове взуття. Всього-навсього 699 гривень, код товару SN820. Телефонуйте, замовляйте. По устілочці в мене написано, що 24 сантиметри по устілці. Зараз цікаво, чи вона тут витягується, чи ні, чи я тут своїми когтями підтягну, чи ні. Да, устілка витягується. Зараз я вам її теж продемонструю. З одного боку вона така йде прям як прорезинена, так, а тут вона йде так з штучного екохутру, так, оздоблена штучним екохутром. Можна завжди за нагоди дістати устілочку, просушити її за потреби, ось, і потім назад її вставити в наші угі, в наше взуття. Так, зараз назад повертаю нашу устілочку. Так, вони у нас такі по висоті, бачите, вони не коротенькі. Тут, нагадую, знову ж таки, є петелечки, гудзички. Можемо зараз ще ближче роздивитися. Ось тут ось ці петелечки, гудзички. Ось зараз в розщібнутому вигляді якраз можна подивитися. Так? Вони, ці петельки, вони ще йдуть ось еластичні, бачите, така як резиночка йде. Зараз, можливо, з цього боку візьму, бачите? Тобто, якщо ви будете рухатися, що мені подобається, вони не будуть сковувати рух, вони будуть теж розтягуватися, ці резиночки, і вам буде комфортно, так, під час активної прогулянки, так, коли ви активно рухаєтеся, що не буде перетискати вашу литку, буде з вами рухатися в такт, так би мовити. Ну що ж, кількість у нас обмежена. Код товару SN820, вартість всього-навсього 699 гривень, угі класнючі, на кожен день просто топчик. А нам час вирушати далі, щоб встигнути вам сьогодні максимально продемонструвати наших цікавих речей. Можливо, будуть новинки, тому не перемикайте, дочекайтеся. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ.